Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. 27 будинків пошкоджені у селі Кропивницького району внаслідок російського ракетного удару тиждень тому. Комісія завершила оглядати руйнування. Кропивничанка впала на слизькому тротуарі і зламала ногу. Чи компенсують жінці витрати і хто це повинен зробити? Без води 2 тижні живе село Зоря на Кіровоградщині. Місяць воду давали з перебоями. До того її не було півроку. Пошкоджений паркан, забиті дошками віконні отвори і накритий плівкою дах. Такий вигляд має будинок жительки Кіровоградщини Галини Власюк за тиждень після ракетного обстрілу російської армії.
Оце натягнули за більшу половину, натягнули його туди і все. А тут це, так натягнули, і туди, і туди. А сарай то взагалі, там і балка тріснула, і доска тріснула. Ну там проблеми, раз проблеми. Як я викручуся, я не знаю. Ну, якщо шиферина стоїть 231, це так знайшли саму дешевшу ціну. А вікно одне стоїть 5-6 тисяч, ну от подумайте. А сюди шифер тільки на хату треба 60 штук.
У стінах і стелі після вибуху тріщини. Пошкодження оглянула комісія і визначила розмір збитків. На відновлення жінці виділили 50 тисяч гривень.
Але ці 50 тисяч, ну, я 4 тисячі получаю пенсії, так? Я ще ж працюю до сих пор. Хай я там ще 3, ну скільки я зможу 13 вікон купити. Вікна дуже-дуже дорогі, 5-6 тисяч. Я не беру вже 13, давайте 10 брати. Ну і скільки? 50 тисяч треба. Це в середньому двері повиломлювані, всі вхідні двері у літній кухні, у цьому, у фігілі, у хаті. Скло порізало все на світі. І штори, і тюль, ну все-все, там нема нічого. Потріскалася стеля, вугли потріскалися, а вікна повивертало.
Каже, виділених з місцевого бюджету 50 тисяч гривень їй не вистачить. Подала заявку на відшкодування в Дію.
Як мені держава не допоможе, я сама нічого не зроблю.
Пошкоджених після ракетної атаки будинків у селі нарахували 27. За відшкодуванням до сільради звернулись власники 22, сказав голова районної адміністрації Віталій Пастушенко.
По 22 така сума склала 389 тисяч гривень. Їх було поділено на три різні групи: середні, сильні пошкодження, відповідно легкі.
Пояснює, власники пошкоджених будинків можуть отримати гроші на відновлення після обстрілу або з місцевого, або з державного бюджетів.
Якщо вони будуть зареєстровані в Дії, це буде фактично подвійне відшкодування, що є неприйнятним. Не можна за одне і те саме відшкодування отримати двічі кошти.
Каже, у місцевому бюджеті гроші на відновлення пошкодженого є. Робітників для ремонту пошкодженого майна людям треба шукати самим. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Боронив державу в таких областях, як Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська та Київська.
Лілія Клименко розповідає про військового Олексія Волошка, з яким прощались у Кропивницькому. Він житель села Созонівка. Народився в Ставропольському краї. Згодом родина переїхала в Україну. У 2016-му пішов на військову службу за контрактом.
І в одному з боїв отримав його товариш кульове поранення. І Олексій, не вагаючись, надав домедичну допомогу і на плечах зі своїм другим побратимом пронесли пораненого воїна більше 5 кілометрів.
Каже, Олексій Волошко служив на посаді розвідника, оператора та старшого оператора групи спеціального призначення. Загинув 21 січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було 30 років. Сьогодні в Кропивницькому в останню путь провели ще двох військових. Філіп Старюк народився в Херсоні, закінчив юридичний інститут, працював в екологічній інспекції Чорного моря, брав участь в АТО, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. Служив на посадах оператора та старшого оператора груп спецпризначення загону спецоперацій. Загинув 21 січня біля міста Авдіївка Донецької області. Бійцеві було 38 років.
Богдан займався греко-римською боротьбою. Пішов во вторе училище учитися на автомеханіка. Закончив, получив професію і пішов працювати.
Глеб Скачков розповідає про свого загиблого брата Богдана Раву. Каже, у червні 22-го його мобілізували, служив на посаді навідника 4-ї аеромобільної роти. Загинув 19 січня біля села Стельмахівка Луганської області у 25 років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Я йшла на нову пошту відправити сину посилку, який знаходиться на сході, і от не дійшла. Було не посипано. Я підвернула ногу і впала.
Кропивничанка Ольга Касьянова лікується з переломом ноги у травматологічному відділенні. Згадує, після падіння від болю втратила свідомість.
Коли я прийшла до тями, я побачила, що моя нога вивернута в інший бік. І потім уже хлопці з Донецького вишу підійшли, почали мені надавати допомогу.
Впала жінка біля швейної фабрики. Як це було, бачили Павло Біленко та Анатолій Скира.
Одразу взяли теплі, теплі ковдри, підклали під неї, зверху її також накрили, щоб вона не змерзла.
Жінка потрапила у лікарню з діагнозом перелом щиколотки правої гомілки зі зміщенням з підвивихом ступні назовні, каже травматолог Володимир Пономаренко.
Прооперована, такий перелом зрощення наступає десь 6-7 тижнів і десь приблизно 2-3 тижні на реабілітацію.
Ольга Касьянова з приводу свого падіння і травми зателефонувала у поліцію.
Незважаючи на те, що основну частину ж витрат несе НСЗУ, Операція безкоштовно, ліки післяопераційні безкоштовно, але все рівно, ну, матеріальні витрати я несу на ті речі, яких немає, ну, в лікарні, і на речі для реабілітації. От ходунки придбала, щоб мені пересуватись. На сьогоднішній день витрати сягають в районі 10 тисяч.
Звернутися у спецінспекцію з благоустрою та суд радить травмованій юристка Євгенія Захарченко.
Інспектори спецінспекції найкраще обізнані щодо меж земельної ділянки, яку потрібно прибирати згідно правил благоустрою міста Кропивницького. На контролі тримати, щоб адмінкомісія її розглянула позитивно, і потім звертатися на підставі цього до суду.
Місце падіння жінки обстежила спецінспекція. Висновок – це зона відповідальності швейної фабрики.
Їхня прилегла територія, тротуарна частина, яку вони повинні прибирати. З криші капає, з труби теж капає. На вулиці мороз, тому воно одразу замерзає все і образуються наледні. Повинні хоча б піском посипати трошки дорожку, хоча б зробити, щоб людям можна було пройти. Але вони цього нічого не зробили. Штрафи встановлюють у нас від 340 до 1700 гривень.
Ситуація трапилася в суботу. В принципі, територія убирається у нас якби постійно. Підприємство, в принципі, в суботу-неділю не працює у нас. Від неї ніяких телефонів, ну, дзвінків, нічого не було звернень.
Чи відшкодує фабрика витрати на лікування жінки, сказав, вирішать після спілкування з нею. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кран постійно відкритий. Ми навіть як колись десь ідемо, ми його не закриваємо, тому що, ну, нема води.
2 тижні у селі Зоря на Кіровоградщині живуть без води. За нею їздять у місто за 6 кілометрів, розповідає Ілля Колесніков.
8 місяців не було, потім включили десь на неділю, вона бігла коричнева, ванну набираєш, вона там просто червона. У нас діти, троє дітей, покупати дітей, постирати.
Показує, має колодязь, та вода тут не питна. Вдень можна набрати два відра. У селі 85 будинків, понад 300 жителів. Водопостачання немає ні в кого, каже місцевий житель Петро Корнілов.
У мене скот дома имею, курей, кози. Мені надо води. Ходю на ставок. Со ставочка таскаю воду.
Я приїжджав раніше, з півроку тому. Так, голова сільради мені обіцяла, що буде вода, буде все. Діло в тому, що в мене тут залишилася жінка і двоє дітей неповнолітніх. Вона сидить без води. Воду возять батьки. Як це називається? Я захищаю батьківщину, а тут мої діти повинні сидіти без води. Жінка чуть ли не з калюжі воду набирати.
Водою село має забезпечувати Інгульська шахта, яка є підрозділом державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат».
Подача води припинилася через порив на водогоні. Працівники Інгульської шахти здійснили відповідні ремонтні роботи і вчора, 25 січня, запустили водогін.
Почалася подача води на об'єкти шахти і наповнення резервуарів. Як тільки буде набрано відповідний рівень, вода буде подана споживачам.
Подати воду планують не пізніше 27 січня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.